Це не про подяку, це про біль, розпач, нерозуміння, що робити людям. Перші місяці це все виключно сум'яни. Штаб, перше за все, це став для нас прихистком. Ми втрачали їх, ми прощалися з ними, ховали їх. Слово «волонтер», воно це як медик, це як вчитель, це як депутат. Так, воно вже зобов'язує.
Не дарма ми зустрілися саме тут, біля першого гуманітарного штабу, бо останні 2 роки, мабуть, це місце, де ви провели найбільше часу. Але спочатку хотіла б, щоб ви нам розповіли про початок своєї волонтерської діяльності, з чого починали, кому саме допомагали.
Я взагалі себе позиціоную як дівчина мрії. Чому? Ну, більшість моїх дійсно таких мрій серцем, вони здійснювалися. І ось після народження другої дитини в мене був запит у Всесвіт, щоб займатися улюбленою справою. На той час я була аніматором, ведучою дитячих свят. І вже з двома дітьми я не могла продовжувати цю діяльність, але мала велике бажання все ж таки спілкуватися з дітьми. І це можуть бути діти, діти-сироти, діти з інтернатних закладів. Я тоді в Фейсбуці написала одному хлопцю, бачивши його пост про те, що він відвідує такі заклади, що одного дня візьми мене, будь ласка, з собою. Ми поїхали. На той час це був такий невеликий візит. Я насправді думаю, що там моєї допомоги не потрібно було, але я залишилася там на 7 років. Розуміла, що я одна, дітей багато. Так, я стикалася з тим, що вони називали мене мамою, раділи. Це були такі емоції двоякі, тому що і радість, і сум одночасно я вирішила розділити із людьми, щоб ця радість і цей смуток змогли відчути наші сум'яни, які також дотичні до дітей. І ми почали ходити. Ходили міні-групами 30-40 чоловік кожну суботу. Це було дуже відповідально, і кожен розумів, що він не може колись не прийти, бо дитина чекає. І ми так розпочали свою волонтерську справу, не називаючи себе ніяк. Просто така група ініціативна, яку я очолила і збирала певні речі для дітей, ласощі і свята ми організовували. Вже потім моя діяльність перейшла на родини, в яких діти з неблагополучних сімей, неповних сімей, діти, які проживали в Сумській області і потребували якоїсь допомоги. В більшості це була допомога речами, іграшками.
В принципі, ця діяльність продовжилась прямо до повномасштабного вторгнення.
Так, да.
Що змінилося 24 лютого 2022 року?
Все. Це вже не волонтерська була діяльність насправді. Це, по-перше, велика відповідальність. Це зовсім інше, це про інші почуття. Це жодної емоції радості, це не про свято, це не про подяку, це про біль, розпач, нерозуміння, що робити людям, це про життя, сьогодні воно є, завтра може його не бути, але це ще й про щедрість, це про швидке реагування, це про сміливість наших людей, тому що дуже багато волонтерів прийшло до нас тоді ще просто в приміщення, яке ми назвали штабом. Якщо задати собі питання, чому 24-го так, не залишилися вдома з дітьми, не виїхали? Я обмірковувала вже протягом двох цих років і думаю, ось коли прокидаєшся рано вранці і бачиш, що місто в тумані, нічого не видно, як краще діяти? Споглядати з вікна і переживати, що він поглинає тебе, цей туман, і ти нічого не можеш зробити, ти тільки боїшся. Або ти йдеш в той туман, в ту невідомість, да, і розумієш, що щось воно там прогледнюється, ти бачиш, якийсь шлях ти бачиш. І ось цей штаб – це про те бачення. Реально ми розуміли, що не так страшно, що є потреби, що ти знаєш, вранці ти прокидаєшся для чого, тому що тебе там чекають люди. Момент той, що ти не хочеш виходити о 16-й годині зі штабу, так він був, тому що потім ти йдеш в підвальне приміщення, і ось там тобі дуже лячно. Ти не розумієш, що відбувається, бо в тебе немає вікон, в тебе немає інтернету, і оце страшно. А коли тут, і ти чуєш якісь вибухи, ти щось, але ти розумієш, якщо що, ви разом, хтось надасть тобі допомогу, або ти комусь допоможеш. Тому штаб, перше за все, це став для нас прихистком, якимсь порятунком емоційним навіть.
Перші місяці війни, яку саме давали допомогу та кому? І звідки брали цю допомогу? Це були якісь міжнародні організації чи хто вам її давав?
А міжнародні донори з'явилися вже наприкінці квітня, тому що ми вже мали певні оберти, про нас знали і до нас зверталися, нам пропонували допомогу більш таку масову, глобальну на область. А ось перші місяці це все виключно сум'яни. Люди, які або залишалися в місті Суми, бізнеси, або які полишали, і вони розуміли, що воно їм не потрібне, те, що вони мають. Продукти харчування в морозильних камерах, які вони розморожували, приносили для військових, щоб годувати, да? Або якісь там карімати, предмети мебелі, техніку, телефони. Цей час він був для нас дуже такий І важливий, і складний. Тут стояли черги, 4 тисячі людей, які всі чогось потребували. А перш за все вони що потребували? Уваги і розуміння цього одного слова «все буде добре, ми вам допоможемо».
А яким верствам населення допомагали от в перші місяці війни і, в принципі, впродовж цих 2,5 років? Це різні категорії людей були, кому саме?
Да. Все змінювалося. Перший місяць без розбору, без запитань, всі, хто просили про допомогу, всі її отримували. А далі ми вже зрозуміли, що основна допомога – це військовим потрібна. Да? Місцеві жителі якось вже мають продукти харчування, щось там повідкривалося, то ми фільтрували. Це люди, які втрачали житло або переміщувалися, або самотні пенсіонери. Такі категорії малозахищені, називаємо їх так. А потім вже нашу допомогу трішки фільтрували нам міжнародні донори. Саме вони встановлювали, кому ми можемо допомагати. І в більшості це дійсно були внутрішньо переміщені особи. Зараз в нас вже йде дійсно допомога евакуйованим зараз людям, які приїжджають. Ми піклуємося про дітей-сиріт під опікою бабусі, дідусів, літніх людей, які на межі.
І скільком людям ви допомогли з початку повномасштабного вторгнення?
Тільки перший рік. Перший рік, і то ми могли рахувати лише по пакункам, які видавали з Міжнародним фондом. Ми кажемо, що це більше 350 тисяч. А люди, які приходять до нас постійно, ні, це великі цифри будуть. Можливо, і не треба про них говорити. Ми просто розуміємо, що дійсно місто Суми і Сумська область були в нас тут, <laughs> під нашим порогом.
Дитина, яка навчається, да, молодша ситуацію, то, мабуть, буде онлайн навчання. Давайте ще поговоримо про ваш емоційний стан, адже волонтерство – це не лише фізично складно, але і психологічно, бо постійно спілкуєшся з великою кількістю людей, люди не завжди якось позитивно налаштовані, бо війна, вони злі, налякані.
Так, дійсно, в порівнянні з волонтерством для дітей і аніматорською діяльністю це зовсім інші речі. І ти не готовий, не проходив попередньо якісь психологічні курси, роботу з ПТСР, роботою з людьми, там, які постраждали від війни, чи родини, які втратили так, частку своєї сім'ї, людину, батька, сина. І ти бачиш весь цей біль, і ти переносиш його на себе. Ми не завжди діяли толерантно. Ми вчилися кожного дня. Тоді ми замислилися, що нам потрібен психолог в штаті. І дійсно гарна дівчина Оксана працювала з нами, з нашою вже командою, тому що ми не вивозили. Ці натовпи, ці образи, жодного дякую.
Це були якісь наклепи, чи нам говорили, що ми щось брали, так, не своє. І на початках ми що робили? Ми виправдовувалися, ми тратили свою енергію, щоб не шукати допомоги іншим людям, а щоб рятувати якось себе, своє ім'я. Чи було така мить, що хотілося все зачинити? Ні. Але моменти розпачу були. В мене особисто, і я вже неодноразово цю історію розповідала, була своя особиста трагедія. Це те, що мої діти поїхали, я залишилася тут. Слова дитини, запитання, чому всі мами їдуть, а ти, мама, не їдеш, вони назавжди вже в серці. І це те, про що я буду і згадувати часто, і просити вибачення в своєї дитини завжди. Єдине, що я зробила, який для себе урок, що не треба більше так робити. Ти не врятуєш весь світ, а твій світ – це твоя дитина, і рятуй її. А рятувати її треба разом. Так, тримати її за руку, коли ти їдеш в евакуаційному автобусі, а не просто помахати, сказати, я наступний сяду, збрехати. Це все так, в мене воно відклалося. Наші волонтери також не витримували. У нас були і трагічні історії. Наші хлопці забирали на війну, ми втрачали їх, ми прощалися з ними, ховали їх. І це дуже складно, коли ти стоїш, заливаєшся сльозами, пригадуєш, як він ще недавно в тебе в штабі допомагав, потім рятував, і все, людини немає. Слово «волонтер», воно це як медик, це як вчитель, це як депутат, так? Воно вже зобов'язує. І тому сказати, пишатися тим, я волонтер, інколи ти навіть не хочеш. Ти просто кажеш, я Ксюша, все. Тому що від тебе дуже багато очікують. І навчитися відмовляти, я досі цього ще не вмію.
Як взагалі вдається вам поєднувати роль волонтерки, роль мами, роль дружини? Бо волонтерів немає графіку роботи. Чи навчилися поєднувати якось все це разом?
Насправді ще вчуся, але зрозуміла, що треба виділяти час тільки для дітей, відкладати телефон, і якщо це навіть година, то цю годину я не на зв'язку, я з дитиною. В цьому році це вже навіть була відпустка, коли ми вирушили з дітьми в те місце, де немає тривог, так, де ми можемо побути лише разом і насолоджуватися, перебуванням один з одним.
Це вперше з початку війни.
Я думала, якщо б я виїхала, так? Якщо б я була на чужині, чим би я займалася? Була б я щасливою людиною.
За фахом, за спеціальністю я соціальний педагог, практичний психолог. Тобто ще у 18 років доля мене дала мені таку можливість зрозуміти людей, які потребують допомоги, категорії цих людей. І так я йшла цим шляхом. Так, я не працювала за фахом на роботі, не отримувала за це заробітну платню, я стала відразу волонтером. І це дійсно гарна справа. І я не хочу займатися іншим. Так, я повинна зростати, можливо, навчитися менеджменту, можливо, масштабуватися, робити фонд більш сталим, але знаю, що моє призначення – це люди. Тому я не планую якось кардинально ставати, наприклад, майстром манікюру чи юристкою, водійкою, не знаю. Ця сфера буде вже зі мною, тому що я дійсно щаслива людина. Так, не під час війни, але я знаю, як може бути, і я розумію, що це буде. Це щастя зі мною буде. Тому я прагну жити в мирі, спокої і щасті, і для цього я займаюся волонтерською діяльністю.